Всім привіт! Так як ми перевели годинники на цих вихідних, тахограф інколи автоматично переводиться, але в моєму випадку він щось автоматично, бачу, не перевівся. Як це зробити? Заходимо ми в меню, нажимаємо ОК і шукаємо введення транспортний засіб. Знайшли, нажимаємо ОК. Тут можна включити аут, нам не треба. Завантаження, розвантаження. По новому тахографу також треба це включати, коли ви на завантаженні або на розвантаженні. Ну, нам теж цього не треба, нам треба місцевий час. Нажимаємо ОК, що показує тахограф одинадцята тридцять шість, а по факту у нас десята тридцять шість. Відповідно, даємо назад десята тридцять шість, нажимаємо ОК, і введення в нас збережено. Час ми перевели. Ага, забув змінити я час ще в машині, бо у нас теж тут показує одинадцята тридцять дев'ять. Для того нам треба в меню нащолкнути такого дядька з шестернями. Вибираємо оце час. От час локальний. У нас одинадцята сорок, а нам треба яка? Точний час десята тридцять дев'ять. Назад десята тридцять дев'ять. Супер. Підтвердити все. Час в машині у нас також помінявся.